Трудове законодавство зазнало чимало змін у період дії воєнного стану. Отже, виникає досить важливе питання: а чи зазнав змін порядок прийняття на роботу? Хочете знати подробиці? Дивіться далі. Під час дії воєнного стану порядок прийняття на роботу не зазнав змін. Процедура, встановлена законодавством, залишилась така сама. Працівник подає відповідні документи, якими є паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудова книжка у разі наявності, або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. Також працівник подає реєстраційний номер облікової картки платника податку. Дана вимога передбачена Податковим кодексом, оскільки фізичні особи зобов'язані повідомляти інформацію про реєстраційний номер облікової картки фізичним та юридичним особам, що виплачують їм доходи. Отже, це обов'язкові документи, які має подати працівник. А чи може роботодавець вимагати подання ще якихось документів? Так, може. Проте тільки у встановлених законодавством випадках працівник має подати документи про освіту, про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи. Також працівник пише заяву про прийняття на роботу. Роботодавець, в свою чергу, видає наказ про прийняття на роботу та повідомляє Державну податкову службу. Також, у разі якщо працівник є військово зобов'язаною особою, то роботодавець повідомляє протягом семи днів територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. А чи може встановлюватись випробування при прийнятті на роботу, скажімо, для особи з інвалідністю? Так, у період дії воєнного стану умова про випробування може встановлюватись для будь-якої категорії працівників. При цьому потрібно пам'ятати, що у період випробування на працівника повністю поширюються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством. Досить частими є випадки, коли виявляється, що працівник працює неофіційно. Що це означає на практиці? Працівник може не отримати відпустку, на яку він має право, може не отримати заробітну плату, буде відбуватися втрата страхового стажу тощо. Тобто, при неофіційному працевлаштуванні все відбувається на розсуд роботодавця, тому і впевненості у дотриманні прав працівника немає. Отже, якщо працівник не впевнений, що він працює офіційно, або ж з якихось причин роботодавець не ознайомив працівника із наказом про прийняття на роботу під підпис, працівник може та має право вимагати копію наказу про прийняття на роботу. Також працівник має право подати трудову книжку із вимогою про внесення запису про прийняття на роботу. Це можна зробити та подати письмову заяву із проханням внести дані записи. Якщо ви хочете дізнатися більше, звертайтеся за консультацією до юристів громадської організації «Трудові ініціативи». Також ми рекомендуємо за можливості укладати письмовий трудовий договір для того, щоб всі моменти працевлаштування були чітко прописані. А якщо ви хочете дізнатися більше про всі моменти укладення трудового договору, дивіться більше у наступних відео.